Некоторі, коли приходять на вулицю, вже не хочуть просто додому вертатися. Тобто їм це подобається. Жити на вулиці, воля, ніхто тебе не контролює, і ти живеш як хочеш.
Коротше, це реально є люди, яким прям це подобається, їм так простіше.
Так.
Усі безхатьки – це алкоголіки та наркомани, це правда?
Ні.
Не всі, да? Але все одно, певно, що більшість, чи ні?
Так.
Де взяти, наприклад, якщо ти там уже залежний від якихось таких речей, якщо живеш на вулиці, де взяти алкоголь чи якісь там ті самі наркотики?
За наркотики, ну, є аптеки, є на дому продають водку, якщо у тебе не сильно багато грошей.
На дому просто хтось продає.
Так.
Цікаво, звісно. Усі безхатьки небезпечні, це правда?
Ні.
Ну, в принципі, я так і думав. Всі безхатьки завжди брудні та неохайні.
Майже процентів 80 так.
Ну, і є невеличкий відсоток, який ходить в хостел, там якось доглядати за собою.
Так.
Усі безхатьки – це люди без освіти та навичок.
Ні. У мене був знайомий, у нього три вищих образування було. Він приїхав сюди, ну це було года три назад. Він приїхав сюди на заробітки, у нього відібрали документи, ну, спився, що помер.
Ну, я поняв.
А так в нього було три вищих образування.